Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися, і, до речі, слава Україні! З Днем Незалежності вас, мої дорогі друзі! Сьогодні ми будемо дивитися Усик, народний супутник та бойові батюшки орків. О, чоткі новини. Будемо дивитися чоткі новини. З Днем Незалежності вас, до речі. І я сподіваюся, що ми збережемо нашу країну, збережемо Україну, і ніякі, сука, орки не зможуть здолати Україну і наш бойовий козацький дух. Ну що ж, давайте подивимося. Чоткі новини.
Вітаємо День прапора в нас сьогодні.
Ну, вчора він, до речі, з Днем прапора вам так, вас також.
Продовжуємо роботу на інформаційнім фронті.
Так.
Українців не здолати, що б не відбулось.
Та ми народжені для того,
О, Усик це взагалі герой. А Ломаченко я, ну, трішки розчарувався в Ломаченкові, те, що він такий ось прям. Ой, не буду казати нічого.
щоб змагатися за життя, чи за пояси, чи просто за щось.
Усик переміг у реванші з Джошуа. Всі зібрати пояси. Плани вже
Молодець, просто красава просто.
виношує. Сумнівів нема, що він це зробити зможе.
Пояси їдуть в Україну, Україна переможе.
Ну, і дивлячись взагалі, що зараз багато спортсменів здобувають перемоги, це взагалі дуже дивовижно. І в мене, я навіть дивився відоси, де були реакції орків на цей перемоги українців і програші українців. Нормальних коментарів там було не так багато, але все ж таки вони були. І я дуже радий, що, ну, є люди там нормальні такі, там кажуть, молодці там українці, там там, этот, навіть процитую, молодцы, Динамо, все же там вот это выиграли в очень серьезном матче, там вот это, ну якось так було. А там були ще, ну, багато орків, все ж таки, ну, але сподіваюся, що все буде добре. Ну що ж.
Щоб Сашкові останній пояс здобути, перемогти ще йому треба Тайсона Ф'юрі. Ф'юрі ж каже, що Усика легко поб'є.
Оу!
Поб'є. Знаєте, що він поб'є? Дупу він свою поб'є.
<laughs>
Російське ППО, схоже, досягнуло дна, бо бавовна в Криму ледь не
Так, бавовни в Криму зараз багато, але сподіваюся, у мене бавовни не буде. І я буду все ж таки дзвонити там бабусі, дідусів, які в Нікополі зараз, я буду їм телефонувати там, батькам телефонувати, тому що, ну, це буде пиздець, я не знаю.
Дня. Штаб флоту Чорноморського ось загорівся після таких новин.
Сьогодні повинен бути пиздець.
У мене тут на серці дуже легко і чисто.
Бля, муха, йди звідси, ти що, тебе орки послали сюди?
Збір на байрактари приніс плоди відчутні.
Українці, ви космос. Ми купили супутник.
Єба, ти що?
Для всіх українців це дійсно свято, бо щось підказує тепер.
Бавовни буде багато.
Буде більше.
Дружніх країн для Росії немає в Європі, тож пропонують дружбу.
Бурунди, Гвинейской Республики, Камеруна, Мали, Судана,
<laughs> А нічого, це, що це африканські країни взагалі. Це по-перше, а по-друге, вони взагалі ніякі. Це країни третього світу.
Уганды, Чада, Эфиопии.
Така ж, як і Росія. <laughs>
Та не варто забувати ще одне царство, якщо не зрозуміли.
Это предатели белорусского государства.
О, О, Нацуки, до речі, привіт.
Батьки на Росії пішли на певний ризик.
Получили гробовые деньги за то, что он погиб. По фальшивой, по сути, процедуре получения результатов ДНК-экспертизы.
Про сина, що в полоні, вони не переймаються.
Угу.
Деньги уже получены, и назад их возвращать
Ну так, їм взагалі пофіг, що там. Дитина там в полоні. Пф, ми вже на ці гроші машину купили, все, іди геть звідси.
они не собираются.
В Оркостані бойових батюшок готують. На фронт вони в рясах
Мені це нагадує чомусь геймплей третіх козаків. Я не знаю чому. Там теж є батюшки, але вони роблять функцію тільки як хілери. Типу, ти їх виводиш, вони хілять твоїх юнітів, там все це. Вони що там в третіх козаків переграли, я не знаю що, бо хоча звідки вони гроші на щоб купити козаки, а можливо спіратили, можливо, ну. Тоді звідки вони гроші взагалі на ноути там якісь.
камуфляжних попрямують. Спитати хочеться.
Слышь, псина, куда ты идешь?
Хоча
Ешь, пей, веселись, потому что завтра умрешь.
також лого KFC у них хочуть замінити замість Сандерса, там Моторолу
Нормально. О, бля, Моторола, іди. Тьфу на тебе, Моторола, блін.
розмістити, хай ще на герб свій візьмуть.
Падлюка, скотиняка.
Розпочалась вже білка, бо
Никогда страна, у которой на гербе курица, не победит страну, у которой на гербе вилка.
Тризуб. <laughs>
журналістка 7 лямів нюцами зібрала, себе роздягала і цим військових одягала. Для перемоги українці готові все віддать, навіть свої останні.
Купимо Байрактар. Гривень штани, блядь.
В Білорусі затримання відбулося знову.
<laughs>
Прийняли екскурсовода там за білоруську мову. Там білоруська не потрібна, це не тема для полеміки, бо
Через 2 года Минск станет столицей Соединенных Штатов
Ну так. <laughs> Байден перевернувся такий на трибуні, такий пригнув і перевернувся на 360 після таких слів.
Америки.
дали дивний штраф на російській території за розмови про війну в їдальні санаторію.
О, ну, це. Ну, що ми хочемо від рашки? Ну, парашки.
Колись мені так один із людей, я розмовляв там із Росії, там у мене знайомий, розмовляв, я такий, коли я сказав «Рашка», він такий: ще раз скажеш «Рашка, я тебя!» А що ти мене? <laughs> Я такий: а що ти?
Щоб жити без штрафів, пароль ми нагадаємо.
Та йди ти.
Мы всегда за президента, всегда поддерживаем его мнение, всегда правильное.
Завжди правильно. Ну, а те, що війна йде, ну, кого це волнує? Це ж не війна, це ж воєнна операція. Ви чо? Это военная операция, как ты посмел назвать это войной, ты шо? І такі ці громадяни України такі. Ясно? Бувай.
Мы считаем.
<laughs>
Володар Перснів взяв рекламу, що закликає.
Будь ласка, не називайте росіян орками. Нас це ображає.
Навіть орків це ображає, ти що? А як нам ще їх назвати свинями? Ну знаєте, ну тоді як ми з чого ми сало робимо? Ось це головне питання. Ну добре.
Якщо подумати, дійсно, не так то й схожі вони.
Ну так.
Орки не будуть цілити в жінок і дітей, красти пральні машинки і гадити на килими.
У волонтерів на Росії дуже дивний понт.
<laughs>
Доставили в Донецк воду, которая будет отправлена на фронт.
Very cool взагалі. Корисна буде пес.
Не відзначились більше допомогою ніякою, та нам це тільки на руку.
Так.
Водички достатньо, дякую.
<laughs> Водички дасть.
От такий от тиждень минулий у нас був, сподіваємось, що
Де вони знаходяться ці водички, дякую. Це взагалі такі вставки.
лайк нам вліпити не забув. Бажаємо, щоб вас обходила журба. Не вішайте носа, друзі, всім!
Па. Ой-ой-ой-ой-ой, я що знов запустив, але це нічого. Друзі, ставте вподобайки свої, ось ці такі от великі вподобайки і підписку, звичайно ж, не забувайте. Ну що, а я з вами попрощаюся. Всім па-па! І, до речі, слава Україні! Слава нації! І пиздець Російській Федерації!